А года два назад вот эти появились очень большие, коричневые такие, страшные.
Років два тому з'явилися у нас дуже великі таргани, коричневі, такі страшні. Діти, коли їх бачать, то тікають від них.
Дети убегают, если видят это все.
Тому кожна у нас квартира бореться з ними, але результату з цього немає.
Но все равно каждая квартира борется, а толку с этого мало.
Так, люди, що живуть у будинку по провулку Хорольському у Полтаві, розповідають про непроханих мешканців своєї оселі – тарганів. Вже понад 2 роки намагаються їх позбутися, розповідає мешканка багатоповерхівки пані Людмила. Каже, зверталася по допомогу навіть до санепідемстанції, але результату так і не отримали.
На первом этаже у нас находится аптека.
На першому поверсі у нас знаходиться аптека, а під аптекою підвал.
Под аптекой подвал. В подвале у нас тараканов все возможных.
І ось в цьому підвалі є таргани, які тільки можна.
И прусаков, как говорится, и тараканов.
Прусаки, таргани всякі у нас водяться. Чим ми тільки не труїли їх, навіть викликали санепідемстанцію, але нічого не допомагає.
Это самое. Чем мы не травили, вызывали санэпидемстанцию. Ничего не помогает.
Проте зросла кількість тарганів саме цього літа, пригадує мешканець багатоповерхівки Сергій Пономаренко. Розповідає, що саме у час липневої спеки помітив багато комах біля свого будинку.
Як там спека почалась і вимкнення світла. Просто помітили ввечері, повертаємось коли додому, світла не було по 3 години, і тут просто пітьма була. Ну, ми підсвічували телефонами собі дорогу, і просто видно було, як сотнями, мабуть, ці таргани тут здоровенні, такі чорні, просто розбігаються в усі боки, ну і на балкон залазять до нас.
Зараз мешканці постійно вимушені тримати у себе в квартирах спеціальну отруту від тарганів. Без цих засобів неможливо спокійно жити, додає Сергій Пономаренко.
А отрута у нас по всій квартирі вже все літо стоїть і змінюємо цю отруту. Ну, вони в квартирі, в принципі, не живуть, я б так сказав. Вони більше як залазять в квартири і там вмирають, я не знаю. Тому якось в квартирі помічали, але не так багато, звісно, як тут на дворі. В під'їзді біля вхідної групи, біля дверей.
Вірогідність того, що кількість тарганів збільшилась через підвищення температури цього літа, є, говорить експертка громадської організації «Екоімпульс» Марина Садкіна.
Збільшення популяції тарганів дійсно могло відбутися за рахунок підвищення температури, оскільки зазвичай таргани проживають у підвальних приміщеннях багатоквартирних будинків і є чутливими до коливання температури. Для тарганів важливий осередок, де є доступ до харчування, тому цей фактор теж необхідно враховувати.
А ось самотужки боротися зі шкідниками Марина Садкіна мешканцям не радить. Каже, що це небезпечно в першу чергу для самих людей, а також неефективно.
Враховуючи ту кількість тарганів, яких ми бачимо вже, боротися окремим мешканцям буде неефективно і складно, тому я би радила звернутися все-таки до послуг професійної дезінсекції для того, щоб це здійснити згідно чинних норм, правил, процедур І із обов'язковим забезпеченням безпеки для життя і здоров'я мешканців цього будинку.
Вже 18 вересня працівники комунального підприємства ЖЕО номер 2 планують провести спеціальну обробку підвалу цього будинку проти тарганів, розповідає головний інженер ЖЕО номер 2 Микола Тюш. Але зазначає, що результат буде тільки тоді, коли роботу проведуть комплексно разом із мешканцями цього будинку.
Обробка від тарганів взагалі це комплексна програма, її виконувати треба разом, не тільки обробляти підвальне приміщення, тому що вони ж емігрують з квартир до підвалу, з підвалу до квартири і так далі. Тобто треба, щоб ми це проводили, ми підвальне приміщення, мешканці в себе проводили обробку від тарганів, тоді тільки можна разом побороти це все.